Рівненська громада продовжує передавати дрони українським захисникам. Цього разу шістдесят бойових пташок отримали представники п'ятнадцяти підрозділів військових частин. Бійці розповідають, що є велика потреба у квадрокоптерах і добре, що місто виділяє кошти на їх придбання.
Дрони – це, як то кажуть, розхідний матеріал, але без них ніяк, тому що за допомогою них виконуються всі, всі завдання, як від коригування до скидів і так далі. Тобто без них ніяк. Це дуже вагомий внесок в наш зведений загін.
Рівнянка Тетяна Демченко захищає країну у складі Київської тероборони. З початку повномасштабного вторгнення жінка побувала на багатьох гарячих напрямках фронту. І нині підрозділ, у якому служить захисниця, відстоює українські території на Донеччині. Тетяна подякувала усім небайдужим, хто продовжує підтримувати наше військо.
В нашому місті я отримала допомогу вперше офіційну. Я дуже вдячна. І хотіла би сказати, що всі прекрасно розуміють, що це наразі дуже актуальна річ, і зараз саме цими пристроями ведеться активна фаза війни.
Серед шістдесяти дронів, придбаних за кошти міського бюджету, Mavic три T обладнані тепловізором та Mavic три Pro з потрійною камерою.
Дуже потрібні ці дрони, тому що це вони можуть бути і як і розвідники, можуть так само бути і носії там і різних вибухівок. Тобто це та річ, яка безпосередньо має бути в кожного військового, в кожній військовій частині. Це та, та річ, яка безпосередньо буде берегти також життя кожного військового.
Серед підрозділів, які отримали дрони, представники не лише Рівного, а й всієї України. На сайті міської ради розміщений перелік документів, які потрібно надати військовослужбовцям для отримання бойових пташок. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.